Страшно, страшно мені.
І як настрій? Святковий?
Я боюся.
Має бути святковий настрій.
Бачиш, що не святковий, бо я, бачиш, не вдівала спідницю.
М. А, ну та.
Бачиш?
Та то не на день народження, ти зараз йдеш, зараз ти йдеш на.
Зараз йду по справах, так?
Та.
За якби день народження, то би спідниця була, ні?
Ну.
Та ні, ти знаєш, такий мандражик. Такий невеликий, але я надіюся, що то три години.
Бо стільки часу вони з тобою провели.
Брекети?
Ну.
Неповних одинадцять місяців.
Угу.
Але ох. Коротше, нема коли бандроли плести.
<clears throat> Щастя, здоров'я.
Всіх всіх благ, я то знаю, пам'ятаю.
Чекаю.
Чекаєш, так?
З новою посмішкою.
Угу.
Без железячок.
Угу. Тут же кавалерка навіть чекає. Ти просто не пам'ятаєш, я виставлю фотку до, до і після.
Та то всі чекають. Угу.
Там фотографії робили.
Та добре.
Ну, це як собі робити? Так не хочу йти, капець. Просто не хочу. Ти розумієш, ти просто не хочу.
Та треба. То треба.
Я головне, щоб не боліло. Бо як буде боліти, то буде жесть. То дощ, то сніг, то взагалі якийсь бред.
Файно покрутився. Угу.
Все, будь чемний, повитирайся і лягай спати.
Угу. Ти теж.
Кавалерка його теж зламала. Він теж хворий буде, але напевно дала йому фармацитрон, прийду на тру, дала таблетку від голови, ти ще температуру поміряй, бо мені здається, що те є температура.
Хворий. Угу.
Ой, знаєте, хворіти не можна, просто не можна.
Угу.
Все, я пішов.
Давай.
Боже, як страшно. Кавалерочка, не пройшло їй три години, як мені зняли брекети, і мої зубки біленькі. Рівненькі, але чекаю капу. Ну що?
Тепер нормально можу говорити? Ні? Треба привикнути тепер без железяк.
Угу.
Я.
Як тобі? Що? Як? Непривично?
Ну, а тобі?
Правда? Тоже непривично. Зняли желізо, знаєш, а зараз капа.
Я казав, говориш бабі ніби бачу.
Капа.
Угу.
Знаєш?
Що бачиш?
Капа.
Де? Ага.
То є пластмаса.
Пластмаса.
Пластмаса. Ти Віталій, ти як? Голова болить?
Угу.
Мені ще лікар скине до і після, знаєш, бо ми там фотки робили.
Угу.
А мені губа заніміла, а мене фоткають і кажуть, боже, ти якась такого виходиш. <laughs> А я кажу, то я не знаю, я нічого не роблю, кажу, то бо губа заніміла. Але швидко, хоч три години казали, то я ще чекала е, тридцять хвилин на капу, знаєш, поки зроблять.
Угу. Угу.
Супер, файно?
Угу.
Максим мені скидає фотографію, Максим пише, то назавжди тобі забрали, чи то що?
Максим. Максим скидає фотографії, Максим це.
Не смійся з мене. Але круто.
Ти вже мала нормально говорити?
Та капу поставили.
Поставили.
Капу,
Що стало?
капу треба постійно носити, навіть спати з нею.
А.
Тільки треба, коли їм знімати.
Угу. Знімати.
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 Ну скажи таке, зніматись.
Зніматись. Та зараз.
Та добре, це файно, гарно, молодець.
Гарно?
Угу. Ну.
Знаєш, які мої зуби?
Угу. Такі великі.
Які великі? А те, що малі?
Угу.
Так, ну покажи собі. Такі самі. Так що, кавалерка, оцінюйте. Потім ще прикріплю фотку. Чого ти смієшся? Ти повипирав все?
Сміється.
Ти повипирав все? Ти знаєш, я прийшла до ортодонта, вона вже місяць часу хвора.
Що?
Каже, Галь, тут такий вірус зараз, каже, ходить на губань. Тобі їсти гріти?
Ні, ще.
Ще не хочеш?
Я їв дома.
Я хліб. Ти їв?
Так.
Я хліб купила томатний.
А, добре, файно.
Дуже смачний, гарячий ще такий. О.
Угу.
Там кефіри, якщо ти хочеш з кефірчиком, та одне задоволення.
Угу.
Таке. А, треба знімок всіх зубів зробити, бо два треба лікувати.
Угу. То добре.
Так, як я і говорила. Та й таке, йду на кухню.